Ну що ж, hello, у мене тут один заобщичок. Придурок! Говори щось. Хороший ж ти чоловік. І, коротше, опустимо цього чоловіка. І Roblox. Брат! І оце відео у нас. Кінгені. Давай говори щось. Амогус. Навернувся. Коротше, продовжаємо. Ну, як ви бачите, то. Во. Так. Окей. Господи помилуй. Ні, навіть не так. Господи помилуй.
Та ну вже він
Ну що ж.
Ну вже він вміє рухати.
Да ладно. Коротше, продовжаємо відео наше. І так, Форсакен. Ну чекали. Думаю, чекали. Ну, тут ще чекали, ну думаю, чекали. Я тобі зараз. Так, продовжаємо. Вложил своего напарничка. На веки вечные. Зараз дайте сак. Ну, так продовжаємо відео. Вже не уверений, то що це відео, а швидше якась спроба Андрійка спадки уложити. Та на цьому смислі. Він мене лякає. Господи, помилуй. Я.
Опустим тут. Чел пробує вижити. Ну окей, вроде це сервер на 4 чоловіка. І як я стану вбивцею і не здохну в процесі 100 раз, знайте, я герой. А, ну. Ще. Господи, помилуй. І знову свалив. Від кул Никіда. Опа. І це якась страшна дитина токсик. Опа. Ну, хоча б Блоксікола не забрав. У нас поки що надії, то що Кулкідич не вибере нас в качестві жертви. А то тоді він буде не Кулкідичем, а просто кіт, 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 кіт Сахур. Цей індивид мене трішки лякає. Опа. Хтось на гітарі грає. Так от. Чому я боюсь Кулкіда? Може, тому що його ненавидить Блутут? Ну, тепер це. Так, мені оця аптечка, думаю, більше не знадобиться. Ой, не мені, а цьому часу.
Та чого так? В небі був його прямо така струя була, коротше.
Ти дебіл.
Та вон я же такий.
Коротше, опустимо факт розумової відсталості Андрія. У нього з цим проблемки. Він stupid kid.
Що то відео ще йде? Опа. Skeleton Challenge. Коротше, давайте, не хворійте, всім щастя, хорошого настрою, па-па-па-па.